Я думаю, всі добре знаєте, що завтра свято, так? Готуємо всі десь.
А так як ви повідомляєте там буде вже відход вершкового масла, вершків і пудри. Да, можна додати, щоб воно на одній висоті було. Діти десерти будуть жовте. Сьогодні гостями моєї кондитерської були діти Гожулівського навчально-виховного комплексу, з якими ми готували трендовий десерт Cake to go. Ці десерти будуть передані в честь подяки нашим захисникам та в зв'язку з святом прийдешнього Миколая.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете нашу Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Складаю своїми словами листа під мелодію зір. Святий Миколаю, посилаю тобі дитяче прохання земне. Захисти нашу землю у свято величне оце.
Ми хочемо передати через вас нашим військовим ЗСУ подаруночки від дітей, які вони власноруч виготовили. Це десерти. Вони мають таку форму.
Боже, яка прелість.
Називається Cake to go. Він зроблений на основі бісквіту з карамелі, горішками. Дуже сподіваємося, що їм сподобається і вони відчують підтримку нашу.
Приїдуть до мене десантники наші ДШВ 25-ї бригади, і ці десерти повезуть своїм побратимам. Дякую вам за таку ініціативу. Мені дуже приємно, що це саме так відбувається в нашому місті, в нашій області. Дякую.